Т Ц К під час затримання почали використовувати ще й наручники. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні опублікував на своєму телеграм-каналі відео із Львівської області, там, де четверо ТЦКшників завалили хлопця прямо посеред вулиці, вдягнули на нього наручники і почали його пакувати в машину. Причому там не було жодного поліцейського, жодного, просто чотири оцих бидла ТЦКшника. І ця жінка, яка знімала весь цей інцидент, вона їх запитувала, каже: хлопці, що ж ви робите? Мій чоловік воює, він пішов добровольцем, вже два роки воює на фронті. Що ви робите? Навіщо ви отак от викрадаєте людей? А вони, знаєте, я не знаю, чи вони були, були під чимось, чи в принципі їм сказали просто не реагувати. От вона з ними розмовляє, а їм до лампади, вони свою лінію гнуть і все. І просто пакують цього хлопця в машину. Ще одне відео було також з Львівської області, там уже ТЦКшники разом з поліцаями пакували чоловіка на вулиці. Там взагалі ТЦКшники, як завжди, ми воювали, ми все це прохавали, нехай вони також ідуть воюють. А потім, коли вже це відео з'явилося в інтернеті, то вийшло пояснення від львівського Т Ц К, в якому було вказано, що чоловік, якого затримували на вулиці, він там злісний просто порушник, декілька разів вже тікав із Т Ц К, ну, коротше кажучи, дуже страшний терорист, якого, якщо от не запакувати, то все, ми не виграємо, ну просто не буде ніякої перемоги, якщо не викрасти у цього чоловіка. І саме головне, що все оце беззаконня відбувається паралельно із заявами там мовного омбудсмена або представників нашої влади, адвокатів, які кажуть, що у ТЦКшників немає абсолютно ніяких повноважень для затримання людей. Немає. Вони можуть перевірити документи, але затримувати може тільки поліція. При цьому ТЦКшникам плювати взагалі на всі ті закони, на всі ті розпорядження і постанови. У них є план, і вони цей план виконують. Якщо вони раніше просто пакували людей, то зараз вони вже почали використовувати наручники. Що буде далі? А я вам скажу, що буде далі. А далі вони просто будуть стріляти по українцям. І зараз, на жаль, настав такий час, коли ТЦКшники стали для українців іще гірші, ніж російські окупанти. Тому що якщо з тими хоч зрозуміло, що то вороги, то з цими ситуація набагато складніша, бо у них так само ж український паспорт, і вони вважають себе такими ж самими українцями. Але вчиняють вони те саме, що й російські окупанти – геноцид українського народу.